Друзі, з вами я, Леді Фокс. Сьогодні я вам розкажу історію про кота Тімі. Це його реальне ім'я, просто так по-англійськи. Давайте почнемо. Хто не знає, про кого я розповідала в своєму телеграмі. Підписуйтесь на мій телеграм, там ви побачите купу чого цікавого, ніж на цьому каналі. Ну і цей кіт Тімі жив разом з тіткою. Сьогодні я вам розкажу більш про нього і розкажу, як ми йому відомстили і за що. І розкажу більш про нього. Давайте почнемо. Його звати Тімі, ну його по-різному називали. Я його буду називати Тімі, бо це з англійського. Я не знаю, як по-українськи буде, хто знає, можете написати мені в телеграмі. Дякую. Давайте почнемо. Цей кіт часто в 7 ранку, неділя, він любив, був не дуже, мені подобався. Ні, не зовнішність, а своїм характером. Представте собі, 7 година ранку, неділя. У всіх він починається радісно, всі ура, но в Канаді це не то. Просинаєшся і чуєш, що кіт тупотить, цокає їжею, потім мяуче, він часто щось робив. Він або мяу біля дверей, типа хоче вийти. Я його ніколи не пускала, бо нам забороняли. А от тіт казала "Go to sleep", тобто іди спати. Він був за Канадою за притулок, тому десь так. Іначе, і це було так завжди. Я спокійно просто така, ну капець. І він мене бісив. 7 ранку, всі хочуть випуститись. Ні, треба було всім мішати. Круто. Я хочу тобі поаплодувати, але буде важко. Ну а тепер історія. Сьомого, після один місяць життя, там сидить мама, моя тітка, і я кажу тітці, що кіт мене будить, можете якось його успокоїти, або якщо в 6 ранку, будь ласка, можете, типу, його вогу. Ні, я попросила ласково. Вона на мене накричала і така: "Та ні, він тебе не будить, він просто так відчуває себе. Я от, наприклад, не чую, чого ти чуєш". Мама казала, та то ти питання, що ти видумуєш. Я питала у сестри, сестра сказала, що він мене теж будить і навіть йому не підходять оговорки. Тому ми вирішили разом з сестрою його розіграти. Ми думали, наприклад, його вигнати з дому, але ми подумали, що якщо ми виженемо з дому, то подумати його якось незвичайно. Взяли коробку і надрукували такий адресник, знаєте, коли надіслали, що там такі адреси, вот. Ми так зробили.
Тоді сестра була вдома, а тітка поїхала по магазинам щось купити чи на роботі, я не пам'ятаю. Ми взяли адресник, наклеїли, потім зробили в коробці такі дірочки, що він міг. Поставили туди кота, запакували їх в посилку і поставили на двері. І позвонили. Посилка вийшла. Прийшла, значить, моя тітка, о, посилка якась, бачить, що це їй. Сидимо ми з сестрою в кімнаті, вона відкриває, кіт випригує прямо на неї. Ми сидимо в кімнаті, ржемо, сестри теж в шоці і якось допомогли кота. Так. Але потім після цього він нас уже не дратував. І взагалі тітка подумала, що це не ми. Ми, або я не знаю, вона просто з нами не говорила. Ну, напевно, зрозуміла, що це ми не просто так з ним шуткуємо. Ну і така історія. З вами була Леді Фокс, всім па-па!